Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Сашко, якщо ти шукаєш пляшку пива, то її вже немає, тому що ти її випив. А якщо ти другу пляшечку пива шукаєш, то ти теж її випив.
Слухай, а де мій телефон?
А ти що, його на простирадлі залишив?
А де я його мав залишити?
Де-де? Носити з собою, як я. О, бачиш?
І куди я його повинен запхати? Ти що, хочеш, щоб мене від цих хвиль? Того? Давай, набери мене.
О, немає зв'язку. Дзвони в поліцію.
Вкрали. Як я подзвоню в поліцію, якщо в мене телефон вкрали?
Ясно. Алло, поліція?
Ну як так? Як так? На хвилиночку залишив і все.
Ой.
Доброго дня, що сталося?
А у нас цей, ну,
Ну, Саша, ну кажи, що сталося?
у нас таке, як воно.
Кажи, що в тебе вкрали телефон.
Так.
Який номер?
Ну, я думаю, ну, десь четвертий.
Який у вас номер?
А, та у нас перший, он нема за що вхопитися.
Що?
Який у вас номер телефону?
Слухайте, <clears throat> а може ви свій номер мені залишите, а я вам
Саша, в неї 102.
Скажіть, ви когось підозрілого бачили біля ваших речей?
її.
Ну, що ти починаєш? Вибачте, він коли бачить дуже симпатичну жінку, ще й у купальнику, у нього зовсім криша їде.
Ну, якщо ми щось знайдемо, ми з вами зв'яжемось.
А давайте разом пошукаємо, а? Слухайте, може, давайте я вас проведу?
Так, Саша, сиди!
А? Ти що, це ж пляж, тут стільки небезпеки.
Сядь! Не можна при своїй дружині фліртувати з іншою жінкою.
Так а я це, я хотів...
Ти цей той ой!
Добрий день, вибачте, ви не бачили мою напарницю?
Бачила. Давайте я вас до неї проведу.
Віка, не можна фліртувати при чоловікові.
Одну секундочку. На! Тепер я вільна. Давайте проведу. Саша! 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 Саша!
О,
Ти пива перепив, у тебе запаморочення.
О, ой, жах, таке наснилося.
А чого ти у вісні кричав поліцейський, поліцейський?
О, Віка, ти не повіриш. На мене у вісні напали величезні поліцейські цицьки.
Придурок.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Блін. Бусь!
А!
Буся, а коли ти подаруєш мені новий айфон?
А що со старим не так?
Ну тут недостатньо пам'яті.
Ну так видали старі фотки.
Буся, я не можу видалити старі фото.
Ну, відійшли їх на облака.
Бусь, щось не виходить.
Блін. Ну добре, я куплю тобі новий айфон на день народження, тільки дай поспати.
Рятуйте, рятуйте, я тону!
Дівчина, я врятую вас!
А, блін, що не можна тонути тихіше? Дайте поспати. Буся, ти що, тонула?
Це ваша дівчина? А чого ви відпустили її плавати, якщо вона не вміє?
Так а я... Звідки я знав, що вона буде тонути? Я думав, вона перегрілася і пішла попісяти, як завжди.
Вам пощастило, що я був поруч, так би ви потонули.
Ага, дякую, ти молодець, пацан.
Будь ласка.
З мене магар.
Вітаю! У вас сьогодні другий день народження.
Ага.
Як день народження?
Ну, так кажуть, коли рятують життя людині.
Буся! Можеш дарувати мені новий айфон? У мене сьогодні день народження!
Блін, ну ти... От нахіба ти її врятував?
Буся!
Давай, неси її назад.
Буся?
Неси давай.
А куди ти? З днем народження!
Сашко, подивись.
Та що там дивитися, нормально.
Все нормально, нормально подивись.
Ти що, цицьки збільшила?
Що?
А, ні, не збільшила.
Що?
Чи збільшила?
Ти помітив? А?
3000!
Де?
Ти забула цінник зняти.
Що цінник взяти? Він коштував 6 тисяч, але я взяла останній зі знижкою. Але ж він мені личить, так?
Мені б краще бличив би за 3000 надувний човен.
Зате в тебе найкраща жінка на пляжі.
Ага.
Саша, Саня, подивись! Подивись!
О, нормально так.
Та що нормально? Куди ти дивишся?
Ти ж сама мені сказала, подивись.
Я тобі сказала, подивись на купальник, а не на бабу. Ти бачиш, у неї такий самий купальник, як у мене.
Та ні, ну це й краще. Я думаю, навіть дорожче.
Такий дорожче, такий самий, як у мене, за 3000.
Ні, ну тут, я думаю, всі 4, а може й 5 навіть тисяч. Не то, що в тебе 1000 гривень, а може і 500. <laughs>
Так, ану, силіконова лялька.
Що? Взагалі-то у мене все природнє.
Ану давай, або знімай купальник, або геть звідси.
Я вибачаюсь за свою дружину. Вона в мене трохи з м'якушкою, розумієте? Вам нікуди йти не треба, але я благаю вас, знімайте, бо вона вас приб'є.
Так, ану швидко знімай. Все, все, більше не буде носити такий самий купальник, як у мене, га?
Правильно, Віка, отак їй! Так, я ще піду їй підстрачника дам, щоб вона більш ніколи на пляж не приходила.
Реально, реально, Сашко, так і на!
Так, зараз я її, оп!
Ах ти ж, кабель! Саша! Саша!